Доброго дня! Хотів показати свій девайс. Складається з комп'ютерного блоку живлення і керується ESP32. Повністю цифрове управління. Вмикаємо. Використовується екранчик з Аліекспресу. Напругу і струм міряє і на 226. Енкодером регулюється напруга. Також перемикається крок від 1 сотка, 1 десятка і 1 одиниця. Зараз у нас стоїть струм виставлений 500 мА. Тут у мене резистор 3,3 Ома 10 Вт. На екранчику індикація, що в даний момент обмеження по струму. Щоб регулювати струм, перемикаємося на цю кнопочку. Також енкодер працює в трьох режимах. Можемо більш точно і бачимо, що індикатор вже показує, що у нас обмеження по напрузі. Так, що ще показати? А Іна досить точно показує напругу і струм. Звіряв з таким юнітом струм. Є в мене такий 0,5% точність амперметр, то дуже добре співпадає. Так. Тут ще трошки недороблено, є така менюха. Можемо переключатися. І в нас будуть читатися якісь установки по напрузі і струму. Переходимо. Можна буде вибирати якісь вже заздалегідь записані. Так що планую тут з цими кнопками зробити запис пам'ять, ці ми будемо читати. Ну, ось такий девайс. Єдина є проблемка, це Якщо ми зменшимо, поставимо струм 0, у нас завжди якісь 40 мА. Плюс-мінус. Причому показує і юніт ці 40 мА. Я не знаю, звідки вони беруться, але така біда.